У мене ця каструля вийшла повна. Це на дві порції. Все ж таки вирішила я робити вино. Показую, що в мене вийшло. Вийшло ось таке бродіння через два тижні. Ми працюємо. Приїхали вчора. Такі проходимо. Нічого собі. Вже в нас ліщина достигла. А ми не знаємо, що вона падає. Вже нападало так багатенько. Ось такі горішки ми маємо вже. У нас тут найголовніший помічник. Найголовніший помічник. Найголовніший помічник, ти де? Ану покажись. Ти де? Ой, ти мой котик. Ану покажи, скільки ти назбирав. Скільки ти назбирав горішок? Багато? А в кружечки покажи, в чашечки. О, ого, як багато! Клас! На, он ще одна. Супер! Мамі йти, да? Ти сам будеш збирати? Мамі аж туди йти? Ого. Мамі, мама не буде боятися?
Да.
Буде боятися?
Ні.
Ні? Чи да?
Ні.
Ні?
Ты ё-моё.
Мама велика, да? На. <laughs>
Ну,
Да. Так що збираємо горішки. Заодно у нас в саду зараз покажу такі класні яблука. Я думала, що вони зимові. Їх можна буде зірвати, покласти в підвал. Але вони вже падають, і вони такі кисло-солодкі і як смакують, такі, знаєте, м'якенькі вже. Дивіться, яка красота, клас. А ось ще дивіться, які. Яке здоровезне яблуко. А як вони пахнуть. Я вже давно не відчувала, як пахнуть. Оце, знаєте, справжні такі домашні яблука. Зазвичай ми їх купуємо і <clears throat> ну, такого от саме запаху в, ню, в них немає. Тримай. Ой, каже, яке велике яблуко. Кажи, ого. <laughs> Що, не вкусиш? Давай.
Тримай. Бери. Ой, ти моя рибка. Смачного. <laughs> Кажи, смакота? Смакота? А В'ячеслав он пішов. Малина там є, наспіла. Привіт! А ну покажи, скільки ти назбирала. Ух ти!
Їх особливо там, де ветки знизу, так їх там вообще багато.
Збираємо далі.
Багато.
<laughs> Туди тобі треба вкласти зараз. Почекай, мені треба показати.
Це якісь велетні, а не мужчини.
Ку-ку! Ку-ку!
Ой, блін.
<laughs> Ще в нас тут багато обривати. Вон покажу. Ще є що пообривати. Це я хочу показати, які в нас горішки маленькі.
Та блін, мама.
Клади.
Дуже маленькі. Угу.
Оце ось маленький, а це, он, дивіться, які класні бомбочки. Ну, попадали.
Бомба.
Ану. Вже у нас збирали яке відеречко.
Помічниця вон прийшла.
Да.
Ау, ау, ау. Я, я тоже буду рускать.
<laughs> Ку-ку. Кажи так, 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 так. Ось стільки винограду в нас вийшло. Два ящика. Зараз я вже перебираю ось такі ось гарненькі гроздочки на компот. Не знаю, що це за сорт, але він не дуже кислий, нормальний. Такий кисло-солодкий. Ну і що ми сьогодні ще придбали, покажу. Накупили кавунів. По десять гривень за кілограм продають уже. О, який великий. Ну і також на привокзальному ринку купили ми цибулю. У нас цибуля в цьому році на горище е, дуже сильно гниє. Тому вирішила одразу сітку купити. Купили ми її дванадцять гривень кілограм. Тут заходимо в сільпо.
Уявляєте, акція дев'ять п'ятдесят за кілограм. І я така стала, е, е. Ну, думаю, окей, ну вже ж нічого не зробиш. Купила ще помідори по сімнадцять гривень за кілограм. Дивіться, які прикольні, гарні. Зараз мені просто салати закривають, вони взагалі дуже класно піді-, підійдуть мені. Далі, баклажани. тридцять дві гривні кілограм. Ціна окей. Купила перцю он там знизу, бо дивіться, який мішок здоровий. Купила ще перцю такого солоденького по двадцять п'ять гривень за кілограм. Зараз я буду просто закривати салат десятку. Ну, це прийшлося придбати. З перцем у нас, як завжди, щось... Один рік таке в нас було, що такі великі, прям як баклажани ріс. А потім, видно, хтось зглазив і все. Після того в мене ці перці чогось не ростуть взагалі. Ну, а це по двадцять п'ять гривень купила, думаю, на салат вообще огонь. Можливо, ще з сілячком якось зараз закриємо, зараз розберемося. В общем, займаюся сьогодні виноградом. Зараз от беру собі вісім баночок на компот, інше буду робити вино. Салат десятка мені закриті, я задивлюся на кавуни. Думаю, можливо, один кавунчик розрізати також замаринувати на зиму. Ну, зараз буду бачити. Я вам покажу, що я буду ще робити. По салату десятки баклажани, десять баклажанів, десять цибулин, десять перця, десять помідорів. Я думаю, всі це знають. У мене ось така велика каструля. Я сюди ріжу полукільцями цибулю і довільними кусочками всі інші овочі отак шарами складаю. На низ цибулю, вона найдовше тушиться, потім баклажани, потім перець і в кінці вже будуть помідорки. У мене ця каструля вийшла повна. Це на дві порції. Ось так. Двохвідерна каструлька. Сюди я додала шістсот грам олії, двісті грам цукру, триста грам оцету і чотири столових ложки солі. Все, ставимо варити хвилин на сорок-п'ятдесят. Так, в каструлі ось воно зменшилося, стала половинка всього-навсього. І ось як воно почало кипіти, відраховуємо сорок-п'ятдесят хвилин, в залежності від того, який у вас вогонь. Е, мішаємо як можна найменше, щоб овочі залишились отакими яскравими і такими гарними шматочками.
Бачите? Якщо ви будете його маслати кожні п'ять хвилин там перевертати, то у вас не буде отаких ось овочів ціленьких. І воно вже буде не салат десятка, до прикладу, а просто якась ікра кабачкова. Ну, не кабачкова, а баклажанна, ну це не так важливо. Загалом ось така красота виходить. Все, чекаємо, поки воно доготується, і будемо закривати по баночках. Все ж таки вирішила я робити вино. Ємність велику. Гарно зараз отак от поперетавкую все. Висипай. От, умнічка, дякую. І ставимо в тепле місце для бродіння десь на тиждень. Все, зараз оце повитягуються зайві віточки. Все буде добре. Показую, що в мене вийшло з салату десятки. У мене було тут три з половиною партії. Дивіться, який гарний салат. Що я ще скажу? Поставила я тих дві партії варить. Оком кліпнула і все, воно ось переварилося. Так що не кліпайте очима, коли робите салат. <laughs> А нічого страшного, він смачний, зацінили, сказали супер, будуть їсти. Ну, а другу вже партію, як бачите, гарненька, я її не перетримала. Он ще баночки навіть не повитирала, не встигла. Зараз витираються баночки і будуть виноситися в підвал. У мене тут вийшло три з половиною партії, тридцять баночок. Баночки різні, он є літрові, є півлітрові, є сімсот грамові. Ну, тридцять баночок вийшло. Ну і ще закатала ось таких чотири баночки компотика з виноградика. Ось так плідно працюємо, щоб взимку було смачно. Так, тут я тільки через два тижні згадала, що у мене стоїть виноград, який, ух, Єва, не чіпай. Фу, як воно смердить. Вийшло ось таке бродіння через два тижні.
Так, зараз оце ось все проціджується. І на кожну літру цього соку додаємо двісті грам цукру, розливаємо в трьохлітрові банки, щоб були не повні, десь грам п'ятсот-шістсот, щоб доверху ще залишалося. Надягаємо наверх перчатку резинову і так воно вистаюється десь ще два-три тижні. Ну, я не засікаю, я так як забулася, як згадалася, так і підійшла, подивилася на нього. Ну, а хто не вміє дочекатися, то через тиждень десь півтора вже буде готове молоденьке вино. Ну, а в мене воно ще рік-два може постояти. <laughs> Для витримки великої.